Річ 70-й СПХ в такому з коричневою такою спинкою, прозоре тіло, блін, просто офігенний. Ну, можливо, я його так люблю, тому що в мене з ним була емоція. Я на нього впаяв таку задвушну щуку, і при цьому це ще й було дуже прикольно, так візуально. Я йшов по березі в поляриках і з товаришем ми йшли, і товариш просто побачив цю щуку, каже: "Диви, стоїть щука". Він кидає туди силікон, вона взагалі не реагує, вона стояла майже під самою поверхнею, так уже жарко було, реально, десь там 12 година, час дня, тобто риба взагалі, ми там толком ніяких покльовок взагалі не бачили. І вона так стоїть, він кидає силікон, вона взагалі ніякої реакції. Я кидаю вертушку, провожу біля неї, вона взагалі ніяк не реагує. Тут